Відремонтувати покрівлю над їхнім під'їздом мешканці тридцять першого будинку п'ятого мікрорайону просили на особистому прийомі Лозівського міського голову.
Когда идут дожди, когда идет снег тает, бегаю с кастрюльками, с тряпочками, чтобы не затопить четвертый этаж.
Жителі принесли із собою фотодокази. Пані Людмила розповідала, житловики пропонували їм фінансово долучитися до ремонту, придбати рубероїд, але для них, пенсіонерів, суми виходять непідйомні. До того ж, мешканці квартир нижніх поверхів не вважають проблему із покрівлею своєю і відмовляються допомагати. Комунальники зауважували, на сьогодні більше шістдесяти відсотків лозівських багатоповерхівок потребують капітального ремонту покрівель. Поточні, які робляться за рахунок квартплати, не дають належного ефекту. тридцять перший будинок п'ятого мікрорайону стоїть у черзі на капремонт, але у бюджеті цьогоріч передбачено кошти тільки для капремонтів О С Б Б. Тому, як варіант, мешканцям пропонували створювати у будинку об'єднання співвласників. Ознайомитися із роботою двадцяти діючих у Лозовій О С Б Б міський голова запропонував жителям. Відмінності вони побачать істотні. Щодо ремонту покрівлі мешканці погоджувалися. Сьогодні його проводити не сезон. До того, як потепліє, вони мають домовитися із житловиками і по можливості придбати хоча б частину рубероїду. Комунальникам міський голова доручив також розібратися із комунікаційним обладнанням, встановленим на дахах. Саме через нього, за твердженням жильців, протікають покрівлі.